Мене звати Анастасія. Я мама, дружина, жінка. І більше за все на світі мені хотілося б жити звичайним життям. Але я бачу мертвих.
Мене звати Тетяна, я блогерка. І більше за все я хочу жити як звичайна жінка, але я бачу рагулів і не знаю, що з цим робити.
Так, любі мої, ось, ось сталося так, що я сьогодні відкрила третє око і знову бачу рагулів. Трошечки про це поговоримо, проведемо четверговий вечір разом і подумаємо, що ж робити далі, як з цього всього, що навколо нас відбувається, виходити і реабілітовуватись. Дайте сьорбну каву і розкажу, що ж мене надихнуло на те, щоб повторити один із моїх улюблених мемів, який записаний, як ви бачите, ще за часів студії. Тоді я сиділа у студії і розповідала вам про черговий серіал від Б Д С М. Боже, я це в перші хвилини це кажу, а вони, скоріше за все ж, будуть реагувати на слово Б Д пробіл С М і думати, що я ж тут говорю про щось жахливе, а не про Т С Н. Одним словом, буду уникати цього словосполучення для того, щоб у мене не порізали монетизацію, але дивилася я черговий серіал від один плюс один про провидицю, мольфарку, чарівницю і все, що завгодно, в якому вона бачила своїм третім оком та іншими місцями проблеми українців. Про це було знято серіал, і я його розбирала. І от, і от у мене нещодавно пробіг струм моїми венами, тому що відчувся, відчувся оцей присмак, присмак отої ностальгії, ностальгії за старими рагулями. Адже я, я зараз скажу, я люблю дивитися випуски передачі Ж В Л. Там обов'язково є про якусь крінжу. І дивлюся я Ж В Л, а там
Ще одна унікальна прем'єра на один плюс один Україна. Нові серії містичного серіалу «Учениця мольфара» вже в ефірі.
нові серії «Учениці мольфара» уже в ефірі. І я така: боже, я згадую отой серіал, і це ж, мабуть, щось таке ж подібне. «Учениця мольфара», подумала я, і побігла, звичайно, шукати серіал в мережі. Поки що на Ютубі я не знайшла нових серій. Очевидно, вони такі ж самі, як і старі. Про що серіал? Ви знаєте, ви будете не здивовані.
Головна героїня Христина, яка втратила дім через війну, відкриває в собі надприродний дар і стає ученицею мудрого мольфара. Вона допомагає людям не просто словами, а глибинним зв'язком із традиціями, символами та духовними знаннями. А її головний інструмент – українська лялька-мотанка. Вона не іграшка, а провідник між поколіннями, оберіг і ключ до долі.
Одним словом, все те ж саме. Я не згадувала, про який я серіал розповідала вам у дві тисячі дев'ятнадцятому році, про цю мальфариню, але, як ви бачите, концепція та ж сама. Ну, просто ми додамо трошечки декорацій. Христина, яка втратила домівку, переїхала до мольфара і з допомогою чарівної ляльки-мотанки допомагає людям у серіалі, який виглядає, ну, так.
Саш, я вагітна.
Я вб'ю твою дитину. Оленко, тут мою дружину привезли в критичному стані.
Одним словом, спочатку вам показують дуже драматичну історію, погано знято, ну, але знімають на швидкоруч, швидко, який сценарій, така історія. Потім протягом серії історія якимось чином розвивається. В основному вона розвивається на перипетіях людських доль. Містики там спочатку дуже багато, але потім її якимось чином, ну, я подивилася півтори серії, насправді, можливо, я помиляюся з концепцією, але під кінець серії містику насправді розвіюють якимись банальними висновками типу із серії «Ваші близькі потребують вашої уваги, давайте людям відчувати біль, і тоді вони пройдуть біль, і їм буде легше», тощо, тощо, тощо. Але подають все це в найкращих традиціях нашого улюбленого шоу «Битва екстрасенсів», яка має продовження от, власне, в цьому продукті від Г плюс Г.
А це що?
Дитя.
Побачила чиюсь біду, Христина.
Давнє прокляття руйнує життя молодої жінки.
Значить, вона прийде за допомогою до тебе.
І головна фішка цього серіалу в тому, що обов'язково, якщо у вас проблема, ідіть за допомогою до мольфарки. І ви знаєте, нещодавно мене в цьому питанні зрадив навіть Дмитро Кулеба. Я дивилася його інтерв'ю, точніше не інтерв'ю, а дивилася випуск передачі «По хатах», там, де вони ходять по хатах різних відомих українців, і українці показують, де живуть, як їдять, що їдять, що висить на стінах, чим вони миються у ванні. І там Дмитро Кулеба сказав таке.
А я був вже, ну, мені було тридцять років, у мене на руці вискочило декілька бородавок, і прям, ну, нічого мені не, не допомагали ніякі лікарі, там все лікували, там вже і намагалися, і казали, давайте будемо випалювати. І теж поїхали до бабки, і там вона що-то там помолилась, Господі Боже, туди-сюди, там чу-чу-чу, попереливала, і зійшли.
Ну як це так працює?
Господь управив.
Інтерв'ю було досить іронічним. Інтерв'ю було досить іронічним, але цей момент, ну я не знаю, навіщо він був, що це було.
Це, це знаєте, як там мала далі з'явитися контекстна реклама, знаєте, як в «Чорному дзеркалі», там, де у, у жінки, якій розширили, точніше, якій замінили частинку мозку, включали у контекстну рекламу, до речі і не до речі. І я так трошечки крінжанула в цей момент і подумала, ну навіщо? Ну навіщо нам ця учениця мольфара у виконанні Дмитра Кулеби? Ну, ну давайте, ми, ми ж битва за інформацію, у нас ж битва за правду, ми боремося з усім іншим. Але, ви знаєте, з іншого боку, можливо, краще все-таки конгломерату, який випускає Т С Н, в тому числі, працювати і створювати продукти про екстрасенсів і мольфарів, тому що, ну давайте я вам покажу декілька скрінів. Я тут зробила декілька скрінів. От, наприклад, от сьогодні я робила цей скрін а, зранку, нова шахрайська схема. Просто от, от будь-який рядок, так от візьми, я взяла оцей рядок, він не супер травматичний, ви там далі побачите, що можуть бути травматичніші варіанти, але от нова шахрайська схема, ваші кошти в небезпеці, Великдень, що потрібно знати, безпека понад усе, шокуючі подробиці, Андрій Хливнюк шокував фанатів, ці симптоми не можна ігнорувати. Ну, тобто чотири картинки насправді, одна про Великдень, друга про те, що Хливнюк у інтерв'ю сказав, що він спілкується з колишньою дружиною, а отже підтвердив вперше публічно, що він розлучився з дружиною. Розповідь про шахрайську схему і що там іще, постійна втома і роздратування. Ми всі втомлюємося і роздратовані, але це все супердраматично. Звичайно, після цього хочеться піти до мольфара, щоб він тобі там, як не бородавки, до речі, бородавки, ми сьогодні про бородавки будемо говорити, у нас одна така є, яку не мольфари виводять, а воно все якось не зникає, хоча так, трошечки стухло. Одним словом, давайте подивимося ще на обкладинки Т С Н. От дивіться, вони всі червоного кольору, це все дуже, дуже нагнітає, там росіяни завищали зі страху, термінові новини, страхіття, дім хитало. Але це очевидно, що я зробила цей скрін декілька днів тому після обстрілів Сум, і, відповідно, можна пояснити це тим, що відбувалися драматичні події. З іншого боку, якщо... А, ні, чекайте, ні, чекайте, це, оце, мені здається, я сьогодні вранці зробила. Сьогодні сімнадцяте, я вже... Це сьогодні вранці, це сьогодні вранці новина. Тобто ти заходиш, гучні новини, е, череп з кістками, дім хитає, хитає. Воно все таке, навіть якщо не вчитуватися, уже е, замішано на е, крові і виглядає лячно. А от після прильоту у Сумах, то ви можете подивитися, які заголовки були. Чи може війна тривати назавжди?
А, Росія почала наступ на дві області. Біда! Голодуватимемо через погоду. Подивіться, будь ласка, на нижній, на нижній з а, правого боку кутик і подивіться на оце бід, голодуватимемо через погоду. Ну, тобто драматизм, навіть якщо мова йде про остеопороз. Біда, статистика жаха, рішення від переломів є, але страх, жах, кошмар, ужас. Ми всі помремо, помремо. Тому я думаю, що, в принципі, історія про ученицю мольфарів ще не найдраматичніше і не найтравматичніший контент, який видає один плюс один, але все одно дуже страшно. Тому що замість того, щоб говорити про кордони, вчити свою дитину відстоювати кордони, про сепарацію між, між батьками і дітьми, про взаємо, взаємоповагу та взаємодію здорову між дорослими і дітьми, між дорослими, нам показують отаке.
Я буду їсти, що захочу, зустрічатися, з ким захочу.
А ти хочеш зробити з живої людини слухняну ляльку.
Ти сказав забути цього хлопця. Я викинула його з голови.
Що ви з нею зробили? Вона ж як зомбі.
Як скажеш, тату.
Драматизм. Я навіть отут я перемотала, подивилася на розв'язку. Розв'язка була в тому, що дівчина не хотіла, щоб тато зустрічався з поганою тьотєю, яка почала на, на, підкатувати до тата і розводити свої чари, і намагалася зачаклувати дівчинку, якусь там ляльку вуду, восковою лялькою, і всіми чарами, які можливо. Я вам переказую для того, щоб ви зрозуміли рівень сюжету. І от е, тато, жінка, е, його дочка, яка розуміє, що жінка намагається накласти на неї закляття і таким чином, щоб вона померла, і відійшла, і не заважала, і будувати стосунки з її батьком, і дівчинка почала імітувати, ніби на неї ці чари подіяли, для того, щоб тато нарешті прийшов до тями, що що то тут не то, і тато потім знайшов цю воскову ляльку, в цей момент він її зламав, дочка типу прийшла до тями, а потім розказала йому всю правду. А, я не розумію, для якої це аудиторії, що буде відбуватися у цій аудиторії з точки зору погляду на вибудовування здорових стосунків. І якщо червоною стрічкою через весь серіал іде, а отже, ідіть до учениці мольфара, ідіть до учениці мольфара, ідіть до учениці мольфара. Ну, краще б вони вже знімали просто про психотерапію якийсь такий серіал, а не про ученицю мольфара, але ну, де ж там? Тим не менш, не буду наговорювати на Ж В Л. В Ж В Л є різні новини, вони там про кіно різне розповідають, не тільки про своє гавняне, а й, наприклад, про інше <laughs> ми не бачили, але подивимось.
В новому фільмі студії А двадцять чотири «Очі. Легенда Карпат» легендарний актор не лише грає одну з головних ролей, а й співає українську народну пісню просто в кадрі.
Бандуристом став.